Йде ніч крізь дим і тишу, вітер співає про втому. Десь далеко серед полів солдати крокують додому. Під ногами земля дихає, кожен метр — це спогад болю. Він несе у серці віру, що ще буде світанок волі. Обличчя чорне від пилу, очі глибокі, мов ріки. Він бачив смерть і втрати, та серце не стало криги. На рукавах бруд і кров, на плечах мільйони надій. Він стоїть під дощем і небом, щоб світ залишився живий.
Там, де вчора була весна, тепер сіріє руїна, та в кожній тріщині муру проростає сила країни. Ніч тихо падає знов, гуде земля, немов море, а він тримає свій фронт, де межа між життям і горем.
В кишені лист, трохи зім'ятий: «Тату, я жду тебе вдома, ти мій герой найкращий». Мама молиться щогодини. Він читає ці рядки, і світ ніби ближчим стає. І навіть коли все навколо палає, він далі йде. Над головою вибухи, але в очах тиша і спокій, бо він знає, свобода — це ціна, що платить народ потроху. Його друзі поряд, мов сталь, їхні руки тверді від зброї. Та кожен з добрим серцем, кожен з думкою про родину. Десь далеко лунає дзвін, то село зустрічає світанок, а він стискає автомат, ніби стискає долю. Пам'ятає запах землі, де босим бігав малим. Тепер та земля свята, бо під нею лежать брати.
І коли тиша стає надто гучною, і кожен крок звучить, як серцебиття, він згадує, навіщо прийшов, і далі тримає життя. Кожна зірка на небі — душа, кожен промінь — чиясь молитва. Він чує голос вітру: «Сину, тримайся, бо правда жива». Дощ змиває порох і сльози, але не змиє пам'ять, бо навіть у темряві ночі є світло, що не згасає.
Його тінь довга, мов шлях, його хода упевнена й тиха. Він не герой для слів, він герой для життя. Коли падає товариш, він піднімає прапор, і в тому русі обітниця, що всі вони стоятимуть разом. Гул артилерії, крики, та серце б'ється рівно, бо знає, якщо впаде він, то встане інший за ним. І так день за днем, місяць за місяцем тягнеться шлях, але з кожним ранком свобода дихає в його руках.
Він бачить, як сходить сонце над спаленими селами, і розуміє, життя повертається навіть туди, де все зруйновано. Він не хоче слави чи звань, йому досить просто повернутись, обійняти матір, дружину і в тиші знову заснути.
Та поки не скінчилась війна, він буде стояти далі, бо в кожнім його подиху молитва за рідну країну. Коли вітер несе запах диму і зорі тьмяніють у небі, він шепоче: «Боже, бережи всіх, хто поруч, і тих, хто чекає».
Десь у відчути пісню, солдатську, просту, без рими. І та пісня, мов кров у жилах, вона живе між людьми.
Бо поки звучить їхня хода, поки серце у грудях не вмерло, ця земля буде стояти. Цей народ буде вільним і чесним.
І навіть коли прийде тиша і впаде останній постріл, земля пам'ятатиме тих, хто стояв до кінця і не зламався.
Бо вони як вогонь у серцях, як світло в нічних вікнах. І поки живе хоч далі, Україна не впаде ніколи.
І коли проллється дощ і зазеленіють поля, він повернеться додому, де чекала його земля.
Він зніме з плечі броню, сховає біль за усмішкою і скаже: ми вистояли, бо вірили в його тобою. Цю пісня не кінеться шлях, кожен побив проти воїна, і доки у нас лежить і живий, він є, він поруч.
Енабіка все змаж насрін, і сполів пуї бил, лоботи, що пулу згучатимо.
В серці народу. Чи
.